Всюди противник використовує техніку з метою спробувати, ну, як йому, можливо, здається, я би це так окреслив, можливо, це така друга фаза наступальних дій була спочатку випробовування піхотою, спроба піхотою досягнути якихось собі переваг, створити плацдарми, а далі там, де, на їхню думку, прорвалося або вдалося протоншити, так би мовити, нашу оборону, от спробувати остаточно її прорвати за допомогою техніки. Ніде, от реально відповідально заявляю, ніде на жодному зі спрямувань техніка не дала абсолютно ніякого зиску. Єдиним, насправді, зараз, ну, близько до критичного напрямку в нас є Лиманський фронт. На жаль, воно так, але не за рахунок техніки, а за рахунок особового складу. Там дуже велика перевага противника. Вчора говорив з бійцями 66-ї мехбригади, які тримають оборону на цьому напрямку пліч-опліч 60-кою і 63-ю. Вони кажуть, подекуди піхота противника в співвідношенні 1 до 12 на їхню користь.